Ще один красунчик ялівець у нас на огляді – це ялівець лускатий Холгер. Його забарвлення є синьо-зелена хвоя з молодим жовтуватим приростом. Дуже красиво виглядає, так аж світиться, коли воно свіженьке. Досягає вісімдесят сантиметрів у висоту при півтора метри діаметрі. Дуже красиво теж в групових посадках виглядає, невеликий, гарно наростає по формі. Дивіться, який кругленький. Тобто теж прекрасно стрижеться, знову ж таки. Раз, забрали, десь тут забрали. Він вже трошки менший, компактніший, тобто можна його зменшити, надати йому якоїсь гарної форми. І він вже буде мати інакшого вигляду. Тож рекомендую вам такий ялівець для посадки у своєму садочку. Дивіться, який красунчик підстрижений. Бачите, який гарний? Який він був на початку відео, великий, розкидистий, так чик-чик, і трошечки він компактніший, і вже інакший вигляд має. Ялівець класна рослина.